Що потрібно для того, щоб з нуля почати експертний блог? Перше, мати упакований блог. Упакований — це що значить? Це значить нормальна шапка профіля, нормальний допис до цієї шапки профіля, щоб було зрозуміло, яку потребу, біль клієнта ти вирішиш, якщо він на тебе підпишеться. Зробити з своїх знань продукт чи послугу, а краще і послугу, і якийсь продукт. Да? Тобто якийсь більш дорогий продукт, особисту там роботу, групову роботу, і, наприклад, якусь точкову послугу, там консультація, або чисто там послуга, наприклад, монтаж відео, або там ще щось. Далі тобі потрібно зняти 10-20 цільових рілс, які будуть залітати саме на тих людей, яким це потрібно. І остання навичка – це навичка робити прогрів сторіс на 6-10 днів плюс-мінус і закривати на продаж. Прогрів – це така штука, коли ви через сторіс доносите, чому твоєму клієнту треба купити саме в тебе. Тому що дуже часто люди не розуміють, що їм потрібно до нас. Вони дуже часто самі не усвідомлюють, що в них є якась проблема і її реально треба вирішувати. І це треба доносити до людей, так, щоб вони зрозуміли, захотіли в нас купити. Це є маркетинг, це є така навичка прогріву.